Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 21 листопада 2017 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, п'ятий тур, група F, Наполі Мауріціо Саррі у себе вдома на Сан-Пауло команда приймає Шахтар Донецьк. Пауло Фонсеки 3-0. 3-0, Наполі перемагає. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Наполі. Мауріціо Саррі, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка неаполітанської команди, Пепе Рейна у воротах, пара центральних захисників, Кірікеш, Рауль Альбіоль, Хюсай, Маджа по флангах, Петр Зелінський, Діавара, Марік Гамшик, трійка півзахисників, Дріс Мертенс, Кальєхон та Лоренцо Інсіньє у нападі. Це стартова розстановка Наполі. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка донечан, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Іван Ордець, Ярослав Ракіцький, Ісмаїлі, Богдан Бутко по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донечан. І тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі F ще були такі команди, як Манчестер Сіті та Феєнорд. Тобто Манчестер Сіті, Феєнорд, Шахтар Донецьк та Наполі. Ось така була група. Донечани були на другій позиції перед початком даного матчу, і Наполі потрібно було тільки перемагати для того, щоб мати шанси. Нагадаю, що, до речі, у першому турі у Харкові донечани 2-1 неаполітанців обіграли, потім Шахтар програв Манчестер Сіті, а потім донечани здобули дві перемоги підряд над Феєнордом 1-2 на виїзді та 3-1 у Харкові. А Наполі програє Шахтарю якраз то у першому турі, потім у другому турі неаполітанці виграють Феєнорд, а потім було дві поразки підряд від Сіті. Тому Наполі потрібно було перемагати, неаполітанці володіли ініціативою, але й донеччани також відповідали своїми непоганими нагодами. Ось пригадується момент, коли Фред віддає передачу на Тайсона, Тайсон виходить на ударну позицію, пробиває Тайсон, але Тайсон не влучає. Не влучає у ворота Тайсон. Дуже хороший момент був у донеччанина, але не вдається реалізувати Тайсону.
Свою нагоду. Дуже хороший момент був у Шахтаря. І, в принципі, непогані такі атаки, знаєте, проходили у Шахтаря, дуже непогані атаки. Ось пригадується, ще непоганий був момент у Шахтаря, коли там Марлос отримає м'яч, Марлос, дуже здорово, Марлос отримав м'яч, робить замах, Марлос пробиває з правої, Марлос, але Пепе Рейна дістає цей удар. Дуже хороший був той момент, і справді. Там Ісмаїлі віддавав передачу, потім Марлос пробивав з правої ноги, але Пепе Рейна відбив цей удар. У Наполі також був шанс, коли непогано пройшла передача на Лоренцо Інсіньє. Хороший був удар від Лоренцо Інсіньє, але не вдається забити, не вдається забити. Тут неаполітанцю хороший наносив удар Лоренцо Інсіньє, але Андрій П'ятов показав себе в усій красі. Тобто, да, у Наполі була перевага за володінням м'ячем, але в принципі Шахтар так доволі таки непогано діяв. Пригадався ось кутовий з лівого флангу, коли йде подача до штрафного майданчика, Фред на підборі, Фред, удар від Фреда! І знову Пепе Рейна на місці. Пепе Рейна рятує Наполі. Ще один непоганий момент був у донецького Шахтаря. Тобто, да, Наполі більше володіла команда м'ячем, але в принципі по моментах донецький Шахтар, на мою думку, взагалі неаполітанцям команда не поступалася. Перший тайм завершується, нічия 0-0, в принципі, нічия донецький Шахтар задовільняла. На другий тайм вийде Алан, Руї та Рог. У Наполі Денсіньо, Алан Патрік вийдуть у донецького Шахтаря. Тобто в цілому я би навіть би сказав би, щоб донеччани навіть і контролювали справді та матч. Да, у Наполі був момент Лоренцо Інсіньє, але що проти момент Шахтаря там Марлос, напевно, пробивав, у Тайсона був непоганий шанс, Фред, напевно, пробивав. Тобто перший тайм такий рівний, і то, напевно, я би навіть би сказав би, щоб донецький Шахтар був навіть поцікавіше в атаці, ніж Наполі. Другий тайм. Другий тайм, дуже хороша атака проходить у Наполі на 56-й хвилині матчу. Лоренцо Інсіньє. Лоренцо Інсіньє отримує м'яч на лівому фланзі Марік Гамшик. Марік Гамшик знаходить Лоренцо Інсіньє. Лоренцо йде в обіграш, зміщується під праву ногу з метрів 23. Пробиває Лоренцо Інсіньє, і це гол. І гол забиває Лоренцо Інсіньє. У самісіньку дев'ятку влучає Лоренцо Інсіньє. Дуже красивий м'яч виходить у Лоренцо Інсіньє, десь метр 24 пробиває Лоренцо Інсіньє. Неймовірний удар Лоренцо Інсіньє.
У самісіньку дев'ятку, і ось цей момент він стає таким, знаєте, таким переломним і справді моментом, тому що вже після цього забитого м'яча Наполі заволоділа команда ініціативою. Був момент, коли помиляється футболіст донецького Шахтаря Ордець, давав передачу назад Мертенс, прочитав ситуацію, випереджає П'ятова, скидка, Гамшик, удар по порожніх воротах, повз ворота. Ні на Марі Гамшика, а Петр Зелінський якраз то пробивав повз ворота. Хороші проходять атаки у Наполі. Хороші проходять у Наполі атаки, і ось вона. 81-ша хвилина матчу. Атакує Наполі, Зелінський тягне м'яч, підключає Мертенса, просто Дріса Мертенса, Зелінський, удар, гол. Петр Зелінський. На 81-й хвилині матчу Петр Зелінський подвоює перевагу Наполі. Ну і через 2 хвилини ще після кутового Наполі заб'є. Дуже хороша пішла там подача з правого фланга. І справді така дуже така хороша справді подача. До штрафного майданчика пробиває футболіст Наполі, П'ятов удар перший відбиває, але Дріс Мертенс на добиванні і головою там з декількох метрів переправляє м'яч Дріс Мертенс у ворота. Пробивав, якщо не помиляюся, чесне слово, я, друзі, можу помилятися. Алан, якщо не помиляюсь, там пробивав. Ось. Ну і Андрій П'ятов відбив якраз то перший удар, але на добиванні був Дріс Мертенс, який просто з близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт донецької команди. Ну і відповідно ось удар Дріса Мертенса. Забиває Наполі третій м'яч і в кінці кінців Наполі перемагає. Наполі перемагає Шахтар Донецьк з рахунком 3-0. Друзі, до речі, статистика даного матчу: 17-8 удари по воротах, 6-4 удари в площину, 56-44 володіння м'ячем, 7-4 за кутовими. Знаєте, друзі, перший тайм, ось якщо так брати по моментах, я вважаю, що навіть перший тайм він був за донецьким Шахтарем. Да, в Наполі був момент Лоренцо Інсіньє, коли Андрій П'ятов і справді рятував, але у Шахтаря були б цікавіші моменти. І Марлос міг забивати, і Фред міг забивати, і Тайсон. Тобто Шахтар Донецьк, на мою думку, дуже хороший перший тайм від донецької команди, але ось гол Лоренцо Інсіньє на 56-й хвилині, він став таким переломним моментом, тому що Наполі у другому таймі заволоділа команда Мауріціо Саррі ініціативою, ну і в кінці кінців Наполі 21 листопада 2017 року донецький Шахтар обігрує з рахунком 3-0. Забігаючи наперед, друзі, скажу вам, що Шахтар в кінці кінців посяде другу позицію в заключному шостому турі донеччани обіграє Сіті у Харкові 2-1, а Наполі програє 1-2 на виїзді Фейнорду.
Таким чином, Сіті буде на першій позиції, Донецький Шахтар буде другим, Наполі буде третім. Ну, а Феєнорд буде четвертим. Бажаємо, друзі, Наполі, Донецькому Шахтарю всього найкращого. Я вам, друзі, дякую за увагу. Пригадали ми цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 17-18. П'ятий тур, груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, 21 листопада, 17 рік. Наполі, Шахтар Донецьк, 3-0. Неаполітанці перемагають. Неаполітанці перемагають. А я вам, друзі, від щирого серця би хотів би тільки добра та щастя, друзі, побажати, тому що найголовне — це щастя, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте найголовне, друзі, щасливі.